Друзі, всім привіт, вітаю всіх. От. Друзі, давайте поговоримо про те, що зміниться в вашому житті на слідуючій неділі. Це дуже важливо для когось. Хтось шукає таку собі інформацію, що зміниться у вас надалі. Хто ви? Ви король, ви імператриця. Така жінка, імператриця, яка любить природу, плодотворна така жінка, любить чистоту, порядок, любообільна, така прекрасна, така чарівна, от, притягує до себе енергію. Мама, одним словом, мама. От, дуже класна жінка. От, що вас чекає? Які зміни вас чекають? Ви занадто, занадто сильно емоційно відноситеся до фантазій. Занадто сильно емоційно фантазуєте, прямо аж так, можливо, ну, аж представляєте цю картинку, як воно має виглядати, і надієтеся на якесь таке, що воно все посипеться вам прямо в руки, якби золотим дощем. От. Але це ви із-за цього не здатні адекватно оцінювати ситуацію, що відбувається навколо вас, хто вас оточує, що робите, от, куди йти, як рухатися вперед, і чи дійсно потрібно, чи потрібно надіятися на такі призи, поняли, що вам все подарують, все дадуть. Ні, ви роботяща людина, ви любите порядок, все должно бути в порядку в вашому житті. І про це вам вищі сили також говорять. Вищі сили вам надають такий дринок. Бачите, дринок такий дають вам. Бери палку, іди бийся за своє, відвоюй своє і добивайся всього в своєму житті. І тоді тебе будуть чекати успіхи, гроші, активність, кар'єра і кар'єрне зростання. Так що, друзі, леді, жіночки, або, можливо, це чоловік з такою енергією може бути. Беріть цей дрин і йдіть відвоювайте своє щастя. Я вам бажаю успіху.